Відвідувачка зоопарку Анна Кундус каже, у свій вихідний замість теплого пледа вдома обрала похід до зоопарку. Попри мороз на вулиці, разом з рідними вирішила подивитися на тварин.
В холодну пору це перший раз, і то, бо малому треба племіннику дива в житті. А так, ми влітку воно краще приходити, бо тепліше.
Щоб не замерзнути, додає, перегляд тварин на вулиці чергують із відвідуванням теплих вольєрів та експозицій.
Дивлячись, кому що подобається, так, то вже все замерзло, хочеться кудись то туди, де змії, там тепліше вже буде. Скільки там змій, ти порахуєш?
Туди два.
До зимівлі підготували всіх тварин та птахів зоопарку, каже завідувачка відділу птахів Оксана Коваль. Папуг, пеліканів, лелек та інших теплолюбивих пернатих тримають в обігрітих приміщеннях. Тут підтримують температуру від десяти до вісімнадцяти градусів тепла, в залежності від виду птахів.
Фазани чи хижі птахи України, водоплавні птахи утримують, продовжують перебувати в літніх вольєрах. Для них ці температурні показники не є критичними. Для цього ми забезпечили всім перехід на зимовий раціон, який є більш насичений, більш калорійний.
Приматам теж подобається грітися, розповідає зоолог відділу ссавців Максим Григор'єв. А ще так само, як і влітку, смакувати фруктами та овочами.
Раціон зазнав мінімальних змін, насправді, тому що ну, зменшилась частка сезонних фруктів ягод, бо взимку все-таки ну, менш різноманітні, там немає так абрикоси, персик.
Для тварин, які зимуватимуть в природних умовах, каже, підняли калорійність раціону. Таке нажирування, пояснює, зігріватиме їх під час холодів.
Збільшується частка зерна, сіна, в той же час зменшується частка соковитих кормів. Тобто ну, овочевої нарізки стає менше, зерна стає більше.
А от ведмеді із зимового вольєру вже не виходять. Максим Григор'єв каже, тварини готуються до сну.
Останній раз їх випускали в минулий понеділок, тоді щоб працівники поприбирали за ними, вже вони зайшли. Зараз в цей понеділок ще пробували їх випустити, але вони вже не захотіли вийти. Їх пайка, ну, добова норма кормів поступово зменшується.
А олені тобі сподобались?
Да.
А що ще тобі сподобалось?
Мися.
Змія?
Аліна Бережна, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.